Коли останнього разу ви купували речі, пристрої, подарунки лише тому, що вони в тренді? Працюючи в компанії, бувало у вас таке, що ви перепрацьовували просто тому, що всі інші залишалися на роботі, і ви не могли встати і піти додому о шостій. Чи коли в останній раз ви викладали відео в TikTok чи в Instagram, яке було частиною якогось челенджу, чи накладали, можливо, трендову музику на ваші відео, тому що це давало вам можливість отримати більше лайків? Чи бувало таке, що ви погоджувалися зі своїми друзями, говорячи на якусь тему, навіть якщо ваша думка була іншою, заради того, щоб не створювати конфліктну ситуацію? Привіт, мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ви дивитеся або слухаєте трек номер вісім «А як же інші без мене» з альбому «Що зупиняє мене». Ми будемо говорити про бажання подобатися іншим людям та отримувати їхнє одобрення. Люди мають вроджену потребу подобатися іншим. І це вже так протягом тисячоліть відбувається, так? В людей є бажання належати. У стародавні часи люди покладалися на певні соціальні групи, щоб отримувати їжу, притулок, безпеку. І якщо ти нікуди не належав, то ти міг просто померти. І це дуже логічно. Протягом всієї історії людства те, що було прийнятим більшістю, і є, було, точніше, запорукою вашого виживання. Але з плином часу і розвитком суспільства разом з технологіями, які допомагають нам задовільняти наші базові потреби, бажання сподобатися стало вже не для виживання, а стало більше для виживання нашої самооцінки. Сьогодні багато з нас, хто ще прирівнює оце «я хороший» чи «я гідний любові» до тієї кількості людей, яким він подобається. Але давайте подивимося правді в очі. Ця потреба, вона не зовсім здорова і вона не зовсім реалістична. Вам всі люди подобаються? Чи ви можете подобатися всім? Ми не можемо подобатися всім людям. Як і нам не подобаються всі, кого ми зустрічаємо в своєму житті. Цьому особливо важливо навчитися це прийняти і зрозуміти. Інакше ви завжди будете намагатися витрачати всі свої сили, всі свою енергію на те, щоб сподобатися комусь, а не в першу чергу сподобатися собі. Іноді ця потреба настільки сильна, що змушує нас з вами змінити свою поведінку в обмін на оце схвалення іншими людьми. На роботі, в школі та в інших соціальних установах відбувається це абсолютно просто щодня. На людей, чия ідентичність, особистість не відповідає більшості, часто її змушують піддаватися певним правилам більшості, так, грати певну роль, щоб вписатися в цю групу. І як часто зараз, подумайте, ви буваєте в таких ситуаціях, що ви знаєте людей, які змушені вести себе певним чином, одягатися певним чином, говорити, для того, щоб їх не виключили просто з цієї групи. Уявимо з вами ситуацію, що ви працюєте в певній організації, в якій вісімдесят відсотків співробітників – це жінки, які дуже стильно виглядають, вони всі середнього віку, майже ні в кого із них немає зайвої ваги. І уявіть собі, що неважливо, ви чоловік чи жінка зараз, але уявіть собі, що ви не відповідаєте більшості із цих показників. Комфортно вам буде заходити в офіс вашої роботи? Скоріш за все, ні. Бо відбувається те, що більшість людей починає приховувати певні частини себе, які не відповідають ось оцій групі, щоб не здаватися якимись неординарними, тими, що не вписуються в цей колектив. В людини починають з'являтися думки, що вона начебто біла ворона, що вона сюди не належить. Також людина може почати думати і говорити про те, що що, точніше, вона починає думати, а що їй говорити, а що їй не говорити, розповідати їй про якісь там свої домашні справи чи ні, чи краще просто помовчати, в які місця ходити, в які місця не ходити, яку музику слухати. Вони будуть намагатися робити все, щоб уникнути осуду, щоб уникнути непорозумінь, щоб бути більш-менш схожими на цю більшість. І якщо ви виглядаєте, звучите або думаєте по-іншому, ніж більшість групи, до якої ви зараз належите, то ви вже це знаєте, ви вже це собі коли-небудь відчували. І ви також знаєте, що ви платите дуже високу ціну за це. І емоційну, і фізичну, і розумову, за те, що ви змушуєте себе бути не собою. І тут ми можемо з вами поговорити трішки про конформізм. Цей термін, я не знаю, чули ви його чи ні, але зараз спробую вам просто його пояснити. Конформізм – це коли людина змінює свою поведінку або свої думки в результаті реального чи уявного тиску з боку інших людей чи певної групи. Тобто людина хоче змінити себе, свої переконання, свою поведінку для того, щоб відповідати очікуванням певної групи людей. І зазвичай ми говоримо про якусь групу, це або колектив на роботі, чи родина, чи друзі. Часто це виникає саме із-за того, що людина хоче бути прийнятою, вона хоче вписатися, вона не хоче мати конфлікт з цими людьми. І це є варіантом того, щоб, по суті, пристосуватися. Людина віддає перевагу гармонії з іншими людьми, ніж гармонії з самим собою. І от ви скажете мені, ну і чого тут, якби, і що тут поганого, так? Тому що людина хоче бути приналежною до якоїсь групи, вона хоче комусь подобатися. Так, звичайно, що з одного боку можемо сказати, що це основа нашого життя, тому що ми соціальні істоти, це дає нам певне відчуття приналежності до чогось. Класно це бути з кимось, розділяти з ними якісь класні емоції, проживати з ними класні моменти нашого життя. Але з іншого боку, це може призводити до того, що це називається груповим мисленням. Коли просто заради того, щоб сподобатися іншим людям, ми не говоримо свою точку зору, щоб не мати конфліктних ситуацій, ми ставимо себе далеко не на перше місце, і ми мислимо не особисто, а ми мислимо колективно. Ми робимо те, що б хотіла зробити група.
Як зрозуміти, чи хочете ви сподобатися іншим людям? Перше, це те, що ви готові робити майже все, що є, можливо, для вас і неправильним, але ви робите це для того, щоб сподобатися іншим. Друге, це постійна підвищена тривожність, коли є якесь несхвалення по відношенню до вас, і вам це здається дуже дискомфортним почути іншу думку, так? Що ваша думка не підходить до, до думки іншої людини. Третє, це те, що ви зосереджені на людині, яка, як вам здається, недолюблює вас. Ну чому так? Чому я йому не подобаюся? Якщо ви щось в собі із цього відчуваєте, то є велика ймовірність, що ви відчуваєте тривогу, коли вам здається, що ви комусь не подобаєтеся. І одна із причин, чому це може відбуватися, тому що ви маєте зовнішній локус контролю. Думаю, ви про це чули, але якщо ні, то що це таке? Є внутрішній локус контролю і зовнішній. Внутрішній локус контролю – це коли ви вірите, що ви маєте вплив на своє життя, вплив на своє там, здоров'я, різні сфери свого життя, що ви є власником свого життя. Ви маєте вплив на події, що відбуваються з вами, ви несете відповідальність за своє життя, ви даєте собі напрямок, куди вам рухатися. І є зовнішній локус контролю – це коли ви відчуваєте, що щось ззовні впливає на ваше життя, що зовнішні події є набагато сильнішими, і саме вони визначають, хто ви є і що відбувається взагалі у вашому житті. Це саме тому люди говорять, що в мене щось не виходить із-за того, що криза в країні, із-за того, що ринок праці переповнений, із-за того, що економіка побудована у нас лише на хабарях. І все це дає мені можливість виправдатися і не дає мені можливості знайти ту роботу, яку б я хотів. І якщо вам хочеться подобатися іншим людям, то, скоріш за все, ви маєте зовнішній локус контролю, тому що ви пов'язуєте себе, свою самооцінку, свій зовнішній вигляд, свої розумові здібності з тим, як на це все реагують інші люди. Якщо ви їм подобаєтеся, то все добре, все чудово. А якщо щось не подобається їм, як вам здається вас, то ви страждаєте, ви самі собі не подобаєтеся, ви себе не сприймаєте, ви до себе погано ставитеся. І що ж з цим робити? Що можна зробити з цим всім? Як можна змінити, так би мовити, зламати цю сталу систему? Все починається з прийняття себе. Як я до себе ставлюся, як я себе сприймаю. Зрозумійте, що це ваша внутрішня фантастична сила, тому що кожен із нас має силу прийняти себе, поважати себе, бути тими, хто ми є насправді. Ставити свої потреби власні на перше місце, прислухатися до своїх потреб, нарешті зрозуміти, хто я і чого я хочу. Чітко знати, які мої цінності, Про що я можу говорити, що я можу говорити про ці цінності іншим людям, так? Що є, є речі, про які мені є важливими для мене, і я можу цими речами поділитися. Ця сила полягає в тому, що ми маємо з вами право мати вибір, думати, як ми хочемо діяти, як ми хочемо отримувати насолоду від того, що ми хочемо, купувати речі, які ми хочемо дійсно, створювати для себе свої власні тренди, незалежно від того, як нас сприймають інші люди. Спочатку я знаю себе, я вірю в себе, а потім я вже готовий показати себе цьому світові. І нехай цей світ вирішує як завгодно, як йому мене сприймати, але я знаю сам про себе все. Самосприйняття відбувається через процес самопізнання, самоусвідомлення. Це стан, який ми відчуваємо, коли ми визнаємо, помічаємо, пишаємося всім тим, ким я є, і тим, ким я ще не став, але я обов'язково стану. Коли ми вітаємо себе абсолютно по всьому, за все, кожну частину себе приймаємо, зникає цей внутрішній тиск, що про мене подумають інші, який змушує нас придушувати свій внутрішній голос, придушувати себе справжнього для того, щоб просто сподобатися комусь. Ми створюємо більше простору для комфортного існування та можемо дати собі більше нашій роботі, нашій родині, нам самим, нашим стосункам. Ми створюємо величезний простір себе. І лише тоді, коли ми подобаємося собі та дбаємо про себе, як про кохану людину, ми починаємо відчувати, що заслуговуємо на те, щоб бути поміченими, щоб відчувати себе належними. Я постійно говорю своїм клієнтам, які приходять до мене, які шукають одобрення від інших людей, про те, що розверніть це запитання, запитайте себе, а я собі подобаюся, а я себе люблю? Ніхто інший не любить мене так, не полюбить мене так, як я себе люблю. Я себе люблю от зараз, цього достатньо чи ні? Вам не потрібні в стосунках, яких вас будуть любити, і ви будете подобатися комусь, бо запам'ятайте, що це про зовнішній локус контролю. І тоді все ваше життя, все, весь ваш настрій, ваш емоційний стан, він буде залежати від іншої людини. Тобто, якщо ви будете дозволяти себе любити, так? І як вам зараз здається, що от якби в мене були стосунки, я б себе почував краще. Ні, не будете ви себе почувати краще, тому що все буде на зовнішньому локусі контролю. Якщо сьогодні вам будуть казати, ти моя неймовірна, фантастична, дуже гарна, то ви будете себе гарно почувати. А якщо вам завтра скажуть, що або просто нічого не скажуть, так, або скажуть щось інше, то ви будете себе погано почувати. Зрозумійте це. Почніть кохати себе, відчувати себе достатніми, достойними, важливими, відчувати себе людиною, яка заслуговує на щастя. І ви вже такі є, розумієте?
Але що зазвичай заважає нам прийняти себе? Хоча суспільство є одним із факторів, так? <laughs> Але насправді ми самі це робимо, тому що самосприйняття – це дуже важливо для нашого благополуччя, для нашого щастя, для нашої роботи, стосунків, для всього. І ви маєте зрозуміти, що це неможливо змінити за один день. Це вимагає кропіткої роботи постійної для того, щоб розібратися зі своїми упередженнями, що є в моїй голові негативними. І бо так нас навчили з дитинства, бо ми про себе якоїсь певної думки з дитинства. І для того, щоб це все зрозуміти, нам треба повернутися трішечки назад в дитинство. Просто згадайте трішки себе. Дивіться, більшість маленьких дітей, які народжуються, вони дуже-дуже швидко розвиваються, вони дуже багато всього помічають і дуже багато встановлюють різних зв'язків, які там зберігають певну інформацію. І ця інформація зберігається протягом всього життя. Розумієте? І зазвичай звідки ця інформація береться? Коли ми комунікуємо з іншими людьми, зазвичай нашими родичами, нашими якимись близькими друзями, родиною, потім однокласниками, одногрупниками. Потім ми йдемо на роботу, потім ми дивимося ЗМІ, потім ми дивимося соціальні мережі, ми стаємо членами якоїсь там поп-культури, якихось вірувань, якихось трендів. І в підлітковому віці більшість із нас дізналися підсвідомо чи свідомо, що наше суспільство, воно заохочує та підтримує тих людей, які е, є класними, тобто які чимось комусь подобаються. Та? Так працює система. Тобто суспільство дійсно заохочує таких людей. І це проявляється в дуже великій кількості культур. Не обов'язково лише говорити про нашу культуру, так? Тобто, от як ти народився, в тебе є певні здібності, в тебе є певні характеристики, набір навіть від самого народження, то от ти або більше комусь подобаєшся, або менше комусь подобаєшся. Ми всі знаємо, як потрібно виглядати типовій дівчині для того, щоб сподобатися хлопцю, для того, щоб тебе взяли на роботу в офіс, для того, щоб з тобою зав'язали стосунки, якщо ти бізнесмен, як себе вести в соціальних мережах, щоб отримати більше лайків і щоб стати популярним. Це такий стандартний, так, це може вам зараз не сподобатися, що я говорю, ви скажете, що ні, такого вже не існує. Повірте, це існує. Подивіться просто на людей навколо вас. Якщо в вашому житті цього не існує, я дуже радію за вас, дуже щиро радію за вас. Але оцей стандартний набір стереотипів, певних бачень, що нам нав'язує суспільство для того, щоб ми відповідали, і потім нас суспільство саме ж заохочувало за те, що ми відповідаємо цим нормам. З самого дитинства ми навчені з вами, що певна поведінка, зовнішній вигляд є або недостатньо доречними, або нехорошими, або несприйнятливими. І якщо а, зразу ви це усвідомлюєте, що ви маєте це, то це класно, тому що ви зараз можете в це е, перепрошити, ви можете в це перестати вірити, попрощатися з цими упередженнями. Саме тому я вам про це й розповідаю. Чому до сих пір в нашому суспільстві існує так багато стереотипів та так багато різних категорій відсіювання людей, недостатньо гарних в чомусь, так? Людей, які нам не підходять. Тому що все це починається, як я сказала, з дитинства, потім ЗМІ, потім соціальні мережі. І досі є певні ключові стереотипи. І начебто воно показується, знаєте, все в жартах, якихось смішних відео, начебто несерйозно, але воно є. І ми самі це підживлюємо. Стереотипи про блондинок, про темношкірих людей, про людей з інвалідністю, про е, стереотипи про сексуальні меншини, про людей з зайвою вагою, про чи особливість якоїсь там фізіологічної будови, стереотипи про мам в декреті, е, про алкоголь. Їх неймовірна кількість, розумієте? І ми ж самі з вами підживлюємо цими нескінченними публікаціями, нескінченними жартами, бо ми думаємо про це. Як насправді все це відбувається, ви маєте зараз усвідомити раз і назавжди. Ви почули щось в дитинстві чи в підлітковому віці, ви потім це побачили в реальному житті, воно підкріп-, підкріпилося, ця думка, так? Це повторилося декілька разів, і ви зробили для себе вибір. І неважливо, цей вибір, він був вашим особистим вибором чи нав'язаним, але ви зробили для себе вибір, що ось оце правильно, а ось оце недобре для мене, так? І все це воно пішло у ваше вже підсвідоме. Ви виростаєте, і оці речі керують вашою свідомістю. Ви вже просто не замислюєтесь над тим, чи це добре, чи погано. Те, що там хтось вас там підрізав, що ця людина, яка вона. Ви просто вже реагуєте на автоматі. Ламайте цю систему в своїй власній голові. І так, ця річ не міняється за один день чи за один тиждень. Ця річ вимагає зусиль, як я вже казала, постійно тренувати себе. Яким чином? Зупиняти себе, не реагувати на автоматі, задавати собі постійно ці запитання. Чи це правда, чи дійсно я вважаю, що це відбувається зі мною, що це важливо для мене, чи це просто пережитки минулого. Знаєте, що іще є небезпечного в цьому? Бо коли ми думаємо щось про інших людей, типу нам їм в них щось не подобається, так, щось є недоречним в них, то зазвичай всі ці речі ми проєктуємо на себе також. Тобто ми, створюючи образ про інших людей, ми створюємо відношення до себе, ми завищуємо очікування по відношенню до себе, ми говоримо, що ми недостатні, ми говоримо, що у нас мало здібностей, що ми недостатньо гарні і так далі, і так далі, і так далі. І намагаємося йти в якусь групу, щоб знайти там себе і знайти це одобрення. І що? Коло замикається. Ми просто по цьому колу з вами бігаємо. Ми повертаємося на самий початок нашого епізоду, що ви шукаєте одобрення, але повірте, ви його там не знайдете. Йдіть до себе, якщо хочете дійсно жити своє класне життя.
У мене для вас є ще пару класних запитань, які вам дійсно допоможуть навчитися жити без одобрення інших людей. Перше запитання. Чи всі люди мають думати однаково? Зрозумійте, що речі, які роблять вас приємними, там, класними, привабливими в очах інших людей, можуть викликати глибоку неприязнь з боку інших. Я знаю це по собі, тому що в різних аспектах мого життя це відбувається. Коли я проводжу якісь живі тренінги, сто відсотків я чую якісь там запитання від людей, і це видно, що їм там щось не подобається, їм щось незрозуміло, їм не зрозуміло, як я вкладаю інформацію. І є <laughs> інша кількість людей, яким супер все подобається, яким все класно заходить, але це нічого не говорить про мене, зрозумійте. І я не можу подобатися всім. Просто подивіться свої соцмережі, під якимсь постом обов'язково там буде, хтось напише, що ви класно виглядаєте, і хтось може написати, ну, типу, що ти там так вирядилася, особливо, якщо у вас багато підписників. Або просто навіть серед ваших родичів є сто відсотків ті, хто підтримує всі ваші ідеї, якісь, можливо, крейзі, але сто відсотків є якась бабуся, тітка, дядько, які кажуть, що ви трошечки з чудінкою, і ви точно не з моєї родини, не з нашої родини. Просто банально на прикладі страв. Якщо ми живемо з вами в світі, де люди їдять борщ з бичками, з грибами, з айвою кукурудзою, з копченою грушею, з вишнями, з щавлем, з квасолею, з ковбасою, чи логічно очікувати, що ви можете сподобатися всім, якщо борщ всім не подобається? Бо уявіть собі, що є люди, яким сто відсотків не подобається борщ. Точніше, сто відсотків є люди, яким борщ не подобається. Запитання номер два. Те, що я комусь не подобаюся, дійсно заважає мені жити своє життя? Може, ви займаєте якимсь незвичайним хобі, або у вас волосся кольору веселки. Вам же це подобається, вірно? Чи ви це все викла-, відкладаєте на кращі часи? Подумайте, чим ви жертвуєте, чого ви в своєму житті не робите лише заради того, щоб сподобатися комусь, що ваш вибір можуть не оцінити. Запитання номер три. Чи можу я змінити минуле з життя іншої людини? Буває так, що людина напроти вас з самого початку не любить вас, і ви їй не подобаєтеся. І проблема взагалі не в вас, розумієте? Просто тому, що ви їй когось нагадуєте. Просто тому, що в неї був якийсь травматичний досвід. Можливо, вона не любить галасливих людей, можливо, вона не любить людей, які дуже багато сміються, або мовчазних людей. І це лише говорить про те, що в неї був якийсь негативний досвід в її попередньому житті. І вона цей досвід проносить досі з собою. Ви ніяким чином не можете на це вплинути, ви не зможете це змінити, ви не зможете їй сподобатися, що б ви не зробили. Розумієте? І це взагалі від вас не залежить. Запитання номер чотири. Чи маю я бути найважливішою частиною життя інших людей?
Дуже цікаве запитання. Ймовірно, так думають люди, які хочуть сподобатися абсолютно всім, і вони намагаються все для цього в своєму житті зробити. Сподобатися, допомогти, дати пораду, бути весь час поруч, покласти своє життя, по суті, на алтар потреб інших людей. Лише заради чого? Заради того, щоб бути почутим, бути побаченим, бути улюбленим. І хоча ви докладаєте неймовірну кількість зусиль для того, щоб сподобатися іншим людям, навряд чи ці люди думають про вас. Знаєте чому? Тому що вони так само, як і ви, переймаєтеся, що про них думають інші. Це та правда, яку, можливо, зараз вам нелегко усвідомити і зрозуміти. Часто мої клієнти говорять про те, що їм це дається непросто, але повірте, так воно працює. Просто банально, якщо ви переймаєтеся про те, що ви подобаєтесь, щоб подобатися іншим людям, ті інші люди <laughs> навколо вас переймаються, щоб сподобатися іншим людям. Тож вони просто про вас не думають. Повірте, і все, що ви для них робите, вони просто можуть цього навіть не помічати, бо вони думають про інших. Запитання номер п'ять. Чи зможу я досягти чогось в своєму житті, якщо я не буду подобатися іншим людям? Повірте, ви витрачаєте таку кількість зусиль, таку кількість часу на те, щоб сподобатися комусь, там, думаєте, сподобається чи не сподобається, що краще замість того, оце був весь цей час, оцю усю енергію, оці всі сили, думки ви направили дійсно на речі, які вам подобаються і які ви б могли реалізувати в своєму житті. Якщо ви робите свою роботу гарно, то ви, повірте, про це ви точно дізнаєтеся. Запитання номер шість. А якщо я буду мати свою думку, то зі мною просто ніхто не буде спілкуватися. Якщо ми маємо з вами свою думку, яка відрізняється від думки інших людей, чи нашої родини, чи наших колег, то це не означає, що ви не праві, а вони праві, чи навпаки. От уявіть собі, нам в дитинстві кажуть, що там хтось краще знає, ніж я, а ви, виявляється, десь також можете знати краще, ніж хтось. <laughs> Бо це лише означає, що в мене є своя власна думка. І мати свою власну думку протилежну, не схожу на думку іншої людини, не означає, що ви погана людина. І так само це нічого не говорить про іншу людину. Розумієте? Якщо я не говорю про те, що я думаю насправді, якщо я весь час погоджуюся, то тоді якраз я й буду страждати внутрішньо, тому що я не живу своє життя, тому що я живу життя інших людей. В надії їм сподобатися, щоб мене просто не викинули з цієї, з цієї зграї, так би мовити. Всі ці запитання, ваші думки над цими запитаннями зможуть допомогти вам бути більш автентичними, бути собою та прийняти себе. Я в це дуже сильно вірю.
Так, дійсно, ми всі люди. Ми всі схильні прагнути мати одобрення в нашому житті. Нам хочеться бути поруч з іншими людьми, нам хочеться відчувати себе частинкою чогось більшого, ніж ми є. Але ми дуже часто переступаємо межу, де це стає вже такою потребою, яка створює постійну тривогу, постійне напруження, нав'язливі думки, бажання сподобатися іншим і робити чогось дуже-дуже багато. І дуже сподіваюся, що питання, які ви сьогодні, які ми сьогодні тут з вами обговорили, допоможуть вам налагодити зв'язок з самим собою. І якщо ж ні, і ви розумієте, що ця потреба одобрення настільки заважає вашому життю, що ви просто не можете нормально жити, то я рекомендую вам звернутися за допомогою до спеціаліста і це пропрацювати. Але я вірю в вас, я вірю в зміни, я вірю в те, що у вас завжди є вибір, як до цього всього ставитися. Я знаю, що ви знайдете в собі сили змінити себе на краще. Відправте лінк цього епізоду тому, кому це варто зараз послухати. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі, підписуйтеся на Spotify подкаст чи Apple подкаст, тому що ви бачите, як одобрення заважає життю. Я дуже сподіваюся, що все, що ви сьогодні тут почули, це дасть вам їжу для думок, і ви зробите для себе правильний, класний вибір, той, що допоможе саме вам. І ви знайдете в собі оці сили. Дякую вам величезне. Я бажаю вам чудового, гарного, вільного дня. До зустрічі з вами в наступному відео. І я була рада бути тут разом з вами. Па-па!